І всього в опитанні взяли участь двадцять чотири тисячі двісті вісімдесят чотири полтавця. Більш всього людей ми опитали в пунктах дорадчого опитування. десять у нас було наметів, ми ставили їх і в центральній частині міста, і майже на всіх вулицях, які попали під пропозиції перейменування і закон про декомунізацію, проводилося таке дорадче опитування. Там майже сімнадцять тисяч людей, полтавців, прийняли участь в цьому опитуванні. Особ-, особисті зустрічі проводилися, де я приймав безпосередню участь на двадцяти одній одній вулиці нашого міста. Крім цього, цей місяць працював у нас кол-центр. І, е, до нього, до операторів звернулося дві тисячі сімсот шістдесят два дзвінка було від полтавців з конкретними пропозиціями по опитуванню. Ну і безпосередньо звернення громадян, як ли-, листи, листи, там, рішення, е, там, будинка кооперативного, там, О С Б Б, провулків, вулиць. От такі можу навіть вам пропозиції сказати, от невеличкі у нас там е, вулиця Менжинського. Люди, які там живуть, внесли конкретну пропозицію, яку підписала там більше ніж половина людей, які живуть на цій вулиці, перейменувати на вулицю графа фон Гарнієра. Чому цього графа, і так би, я тому цей приклад і взяв, що дуже цікавий. Тому що люди ще пам'ятають, що в свій час там була будинок, усадьба, скажімо так, графа цього, і він там великий вклад вніс в розвиток інфраструктури, і в тому числі там на цій вулиці, цьому провулку, там люди пам'ятають. І сказали, що якщо вже у нас не буде Менжинського, от історична така назва, придумали самі, проголосували, щось важко їм запропонувати чи щось сказати. Ну, перш за все, я хочу сказати, що я сьогодні не можу ж відповідь надавати від голови обласної державної адміністрації, але я вважаю, що проведення таких громадських слухань, проведення референдумів, і, до речі, я хочу сказати, що в моїй програмі як депутата і в програмі як міського голови був пункт прописаний, що організація проведення референдумів, якщо ви пам'ятаєте. І я вважаю, що самі люди мають вирішувати питання даже будівництва, от щоб зняти ці питання і проблеми, от як у нас там вулиця Красіна, там все інше і так далі. Для того, які б розумні не були депутати, їх все ж таки небагато. І, на жаль, більшість з депутатів підприємці. І коли виникають ці інші питання, то краще, мабуть, не депутатів послухати, а послухати громаду. І тому я думаю, що децентралізація, яка сьогодні перші кроки в нашій державі зроблені, я думаю, що і наступним кроком має бути, все ж таки ми маємо, тому що сьогодні оце питання референдуму чомусь там політизували, я маю, ну, от у нас, у нас приклад Швейцарії.
де за рік проводиться більше трьохсот референдумів. Причому люди проводять і приймають участь в референдумі, не виходячи з дому, тому що це можна зробити через інтернет, на комп'ютері і так далі. Але в цій країні, на яку ми дуже часто рівняємося, там, що дуже гарно люди живуть, там влада ніколи не прийме рішення спиляти деревину, там, побудувати міст, знести якийсь будинок і щось там побудувати до тих пір, поки не проводить опитування людей. І от, на мою думку, ми маємо рівнятися на це і впроваджувати такі місцеві опитування людей, референдуми. От напередодні, що ми не маємо там приймати рішення про будівництво, ми не маємо там рішення, там, ми там щасливим якогось робимо, а треба проводити це. І от приклад якраз нашої роботи сьогодні ми з вами показали. двадцять п'ять тисяч людей опитано, і сьогодні ми маємо певні пропозиції, ми маємо конкретні результати опитування, думку людей, на підставі якої вже буде легше приймати рішення. Тому що те, що будуть незадоволені люди, хотіли ти так, може я там щось хотів. Але люди, якщо прийняли такі рішення, значить все, люди вважають, що так ті, які ти вже домовилися. Обов'язково буде робитися. Те, що стосується другого питання, воно не зовсім має відношення до цього. Ви йому мені задаєте вже третій раз, наскільки я пам'ятаю, ваше видання. От, в різних. Я ще раз хочу сказати, що програма, з якою я йшов на вибори, і програма в тому числі е, пов'язана з «Здорове місто», яка там аптечки, це був презентаційний матеріал, там було п'ять пунктів. І у вас там, до речі, на сайті зараз їх можна побачити, бо там хтось записував.
Я хотіла, да, я ще хотіла просто уточнити, ви х-
Да. Ну, мене ж не обрали міським головою. І сьогодні міський голова не має виконувати програму Матковського, має виконувати свою програму. Але деякі пункти з цієї програми обов'язково буде включено. І я намагаюся, щоб вони були.
А які саме?
Але це буде, ну, коли буде у нас презентація програми, я обов'язково про це скажу.
А які саме?
Зараз у нас трошки друга ініціатива.
А коли вона, а коли вона буде? А коли буде?
От коли буде, вас повідомлять про це.
Першими про це дізнаєтесь. Ми вас першими запросимо, тому що вас це цікавить більше всіх, ми вас обов'язково першими запросимо.
Чудово. Звичайно.
По деяким питанням можуть бути суперечки. Які? Ну, тому що там є інститут національної пам'яті, який там вважає, що може отак от буде, і ще щось. Може тиск бути на губернатора з боку державних органів. Але з іншого боку, ми будемо тиснути на нього думкою людей і результатами цих опитувань. Йому приймати рішення, я думаю, що цей компроміс має бути знайдено. І от завтра ще раз хочу сказати, ми ще окрем, окрем, ну це вже не ми, мабуть, а прес-служба обласної державної адміністрації має, да, там, запросити, коли ми, ми хочемо завтра презентувати. Попереднє обговорення було, скажу чесно і відверто. Завтра ми хочемо вже офіційно е- презентувати наші результати і передати всі ці результати голові обласної державної адміністрації і комісії, створеної про обласної державної адміністрації для вивчення цих документів і прийняття остаточного рішення. І ми попросимо їх, щоб вони всім засобам масової інформації через свою прес-службу, от я вам тільки презентував тут частково вулиці, щоб всі ті вулиці, яких там сто сорок дві, якщо не помиляюся, було, щоб по всім цим вулицям було опубліковано в засобах масової інформації ті вже результати опитування.